Можливо, в тебе теж є такі питання до свого тіла, я не скажу, що це проблема, але ну, в мене, наприклад, таке є. Підтягування на одній руці, на лівій іде добре, прям класно все відчуваю, а на правій ось так. Якщо не йде, що потрібно зробити? Друзі, я пропоную просто повернутися на крок назад і зробити одну хорошу підводящу вправу для підтягування на одній руці. І що це за вправа, друзі? Правильно! Підтягування на одній руці. Робимо далі. І тут зависли, повисіли. Оп, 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 оп. Хапаємося, підтягуємося на двох руках в максимально високій точці, напружуємо спину, стискаємося, напружуємо ноги, все і тримаємо, скільки можемо, ну і опускаємося, подивимось, як роблю. Оп, оп. Да, вниз краще швидко сходити.